У мене в договорі завдатку не прописано, що я його маю повернути в двойному розмірі. Тепер від мене це вимагають. Ось таким зверненням до мене звернулися, і що я можу тут сказати? Давайте розбиратись разом. Насправді, і, на жаль, для людини, скоріш за все, він поверне завдаток в двойному розмірі, особливо якщо справа піде до суду, тому що <clears throat> завдаток регламентується Цивільним кодексом України, а саме статтєю 170, а правові наслідки стаття 171. І в 171 статті чітко прописано, що якщо сторона відмовляється від своїх зобов'язань, тобто продавець, то він повертає завдаток та додатково сплачує і суму в розмірі завдатку. Тобто завдаток повертається в двойному розмірі. Якщо в договорі було прописано, що завдаток повертає, просто повертається завдаток, тоді да. Якщо цього не було взагалі пункту прописано, скоріш за все, доведеться повернути завдаток.